Час не зітре справжнє, якщо пам'ятати наше з тобою теперішнє і минуле, людей, що загинули в правді, за право жити тобі краще майбутнє. Не варто дуже гучно кричати там, де ніхто не почує. Час зупинитись та разом згадати тих, хто став кращим по суті. Хвилина, що під силу лиш сильним, зупинити себе й усіх інших, у хаотичному світі стати масивом, що покаже тобі.
Ти рідний.
Щоб донька поміж справ згадала приємне про тата, настанови, які тільки він міг їй дати, щоб така неймовірно болюча для тебе втрата стала силою йти і продовжити жити за брата, де навколо підтримка і єдність, що проявлена в світ розумінням. 9-та година, старт маленької миті, нуль слів, без обов'язку, просто вибір, пам'ятати та жити гідно. Щодня, 9:00. Вшануй.
Тож сьогодні, напередодні фактично Дня Незалежності, як ніколи хочеться говорити про пам'ять і про історії. І сьогоднішній мій етер буде про історії, які ми обираємо обговорювати, та пам'ять, яку зберігаємо і обираємо до неї повертатися. Як ви побачили в кінці відеоролика від громадської організації «Вшануй», і, власне, ця громадська організація займається меморіалізацією, практиками згадування, практиками вшанування пам'яті. І однією з тез, які вони беруть за основу своєї роботи, це теза, авторкою якої є Ірина Цибух, загибла трохи більше року тому, активістка, журналістка, парамедикиня батальйону «Госпітальєри». Вона сказала так: суспільство формує пам'ять, чи пам'ять формує суспільство. Будемо сьогодні говорити про те, а що ж ми обираємо собі формувати, на яку пам'ять обираємо спиратися, тим більше, що, мені здається, ця тема дуже важливою напередодні 24 серпня. І, власне, тема пам'яті мене не відпускає. Останнім часом я повертаюся і повертаюся до цієї теми, і на цьому тижні відбулася одна подія, яка дуже сильно мене розбалансувала, і мені захотілося трошечки з вами про це поговорити. Ну, не те, що вона розбалансувала, і це велика подія значуща, це був пост у моїй френд-стрічці, пост від Вахтанга Кіпіані, коменти під цим постом і сьогоднішній ранковий пост, який я побачила від викладача Руслана Циганкова.
тільки підкріпив мене у тому, що я хочу на цю тему з вами поговорити. Для початку, ну, можливо, ви знаходитеся взагалі поза контекстом стосовно того, що у нас є практика вшановування загиблих о 9 ранку, щоранку, хвилина мовчання, коли ви можете зупинитися і згадати або своїх близьких, або тих значимих загиблих, хто поклав своє життя у цій війні, і вшанувати їхню пам'ять, і тримати оцей зв'язок як з тими, кого з нами вже нема, так і з тими, хто розділяє з вами цю практику. Насправді ми йдемо вперед у бік того, щоб ця практика стала загальною, але до цього ще дуже і дуже далеко, тож хочеться дуже сильно про це поговорити.
На перехресті неподалік центру Києва незадовго до 9-ї збираються активісти громадської організації «Вшануй». Вони хочуть нагадати перехожим і водіям про хвилину мовчання.
Я думаю, що пам'ять – це одна з найважливіших складових націєтворення і свідомого громадянського суспільства. Я думаю, що велика проблема у нас – це забуття, і ми стараємося підтримувати культуру пам'яті.
Починається хвилина мовчання. Зазвичай такі акції проходять під акомпанемент з портативної колонки. Цього разу техніка підвела, але виручають голоси активістів. За хвилину життя продовжується.
Сьогоднішня акція була особлива, як мінімум, тому що вона була без звуку. Я дуже здивована була, що багато людей, які стояли далеко машин, повиходили люди з машин, і це дуже вау. По сьогоднішньому дню я розумію, що значить, наші акції, наші кроки, наше пояснення, наша адвокація, вона вдається.
Ми живемо в час, коли війна триває, і ми не знаємо, коли це все завершиться. І щодня війна приносить нові і нові втрати. І загиблих стає все більше, але це не означає, що вони осідають якимось єдиним масивом у минулому, і зрештою вони завжди живуть у нашій пам'яті. І хвилина мовчання о 9 ранку – це для багатьох можливість, по-перше, зупинитися, думкою повернутися до тих, з ким ти вже ніколи не зможеш зустрітися. І більше того, для мене, коли це відбувається посеред вулиці, наприклад, або я знаходжуся в якомусь публічному місці, для мене це такий момент звірки, хто свій, хто чужий. Тим не менш, я розумію, що насправді ця практика не є такою вже й поширеною, попри те, що вона проникає в наше життя звідусіль, Звичайно, машини не зобов'язані зупинятися о 9 ранку, коли мобільний телефон, наприклад, у Києві це Київ цифровий чи Дія, я не знаю, яка програма в моєму телефоні мені щоранку нагадує, що 9 ранку хвилина мовчання, але зрозуміло, що ми не можемо зупинити рух транспорту. Тим не менш, останнім часом дедалі болючіше у моїй стрічці, зокрема, з'являються відгуки на ігнорування хвилини мовчання від тих, хто хотів би більшого зв'язку з людьми навколо, більшої чутливості, і принаймні в якихось місцях, де ти не можеш, ну, де демонструвати свою байдужість є, ну, фактично, я не знаю, агресивним випадом у бік українців, ти волів би цього не бачити. Тим не менш, повернуся до посту, який мене дуже засмутив. Це був пост від Вахтанга Кіпіані, який виклав фотографії двох хлопців, що їхали, очевидно, з ним разом у вагоні. І в той момент, коли о 9 ранку весь вагон встав, ці два хлопці відмовилися встати для того, щоб вшанувати полеглих. А водночас в коментарях до цього посту з'явився допис від Ярини Ключковської, яка сказала, що вона їхала до того декілька тижнів тому в Інтерсіті, і о 9 ранку взагалі в той момент встало всього лише дві людини, всі інші були байдужими. Тобто, з одного боку, Вахтанг написав пост, в якому він був дуже обурений зухвалою і такою агресивною досить позицією цих двох чоловіків. Він виклав їхні фотографії, ці фотографії розійшлися. В коментарях з'явилося дуже-дуже багато негативних відгуків на адресу цих людей. Але мені здається, що такий підхід не поширить ту практику, яку хотілося б, яка має стати загальним місцем для всіх українців. І з іншого боку, ну, це досить складний і довгий механізм. Ми не можемо його запровадити навіть в процесі війни. Ми не можемо всіх переключити на свій бік і не можемо всіх змушувати застосовувати ті ж самі меморіальні практики, як би нас це не ранило. І мене дуже засмутила взагалі от ця інтонація самого посту, і те, що пост розійшовся таким числом репостів, тому що ми зараз всі дуже виснажені і дуже одне на одного накидаємося з легкістю, агресивні, знайти цих хлопців, посадити, відправити на передок і так далі. Там багато було дуже коментарів, і мені це не сподобалося, і мене це дуже сильно засмутило, тому що це мало того, що не заохотить самих цих хлопців, більше того, це також може налаштувати дуже багатьох тих, хто сумнівався, хто, можливо, навіть не знав про таку меморіальну практику, стати на їхній бік тільки тому, що проти них всі інші. А з іншого боку, пост від Руслана Циганкова сьогодні вранці, який я побачила, він був про те, що Він зараз перебуває на конференції від Міністерства освіти і науки, і під час ранкового меморіалу о 9 ранку він побачив, що зрештою ніхто не зупинився на хвилину мовчання, зате всі у вишиванках. І тут мені здається, що підґрунтя під цим текстом більше, тому що навіть коли я заходжу в садочок, мені здається, що декілька разів я потрапляла в садочок на 9 ранку, і о 9 ранку діти чують цю хвилину мовчання. Звичайно, вони ну, не так легко піддаються цим ритуалам, особливо у трирічному віці, але для них цей ритуал стає їхнім супроводжуючим елементом життєвим. І мені здається, що практики меморіалізації, практики вшанування пам'яті, практики спільного переживання болю, вони є для нашого суспільства дуже важливими, але, на жаль, вони не є такими, які можна взяти і одним жестом на всіх насадити або агресивною реакцією на невиконання цієї практики змусити когось її виконувати. Тож мені хотілося просто з цього приводу трошечки поговорити з вами і розказати ще декілька історій, які, можливо, зможуть зробити цей рух в бік до спільного простору меморіалізації, спільних практик і спільних етичних принципів з цього приводу швидшим, тому що, знову ж таки, попри те, що ми те суспільство, проти якого йде війна на винищення, дуже багато елементів, абсолютно, ми суспільство з дуже багатьох абсолютно різноманітних елементів, і ці елементи можуть бути як емоційно просто чимось навантаженими, так і глибоко вкоріненими в русском мірі, так і просто малоосвіченими, так і людьми, яких ввели в оману, так і ті, кого агресію відлякали, і так далі, і так далі, і так далі. І через те, що у нас дуже-дуже-дуже багато різних проявів, нам треба дуже-дуже різними шляхами пробувати обійти ці розбіжності і рухатися вперед до єдиних спільних практик. І тут я знову ж таки хочу процитувати слова співзасновниці громадської організації «Вшануй» Катерини Даценко, яка продовжує роботу Ірини Цибух і продовжує розповідати українцям більше про практики вшанування пам'яті і про те, як зробити їх більш ефективними. І мета не в тому, щоб змусити всіх дотримуватися цих практик, мета зовсім іншому.
Але не завжди люди відгукуються на заклик активістів.
Ну, ми нікого не змушуємо, направду. Якщо хтось хоче продовжувати сидіти в машині чи, не знаю, не зупинятися, то ми не можемо цього не робити. З іншого боку, нам, мабуть, не настільки важлива сама зупинка, як важливо пояснити, для чого це, і настільки адвокувати цей ритуал, щоб людина сама захотіла зупинитись.
Власне питання в тому, що комунікації з приводу хвилини мовчання має бути в рази і в рази більше, для того, щоб все більше українців розуміли, навіщо їм це робити. Приєднання до акту вшанування пам'яті полеглих, це досить, ну, треба пройти досить складний шлях до цього. Ми не можемо знати, чи були втрати в житті людини, яка поруч з нами, чи їх не було. Ми не можемо знати, чи ця реакція, можливо, викликана тим, що втрата є надто недалекою і надто болючою, і саме тому вони не хочуть проходити через досвід, який їх додатково травматизує. Ми живемо у суспільстві, де кожен день відбувається безліч дуже драматичних і травматичних історій. І з одного боку, те зухвальство, яке в бік українців завжди висловлювали рускомірці, можуть сприйматися чужа, ну, це зухвальство, ця агресивність, вона настільки поширена, що чиясь просто непродумана дія, глибоко занурена в свої емоції людина, може зреагувати абсолютно нетипово для себе певною поведінкою, але ми будемо трактувати це як вороже, попри те, що у нас може бути дуже багато спільного. Саме тому, мені здається, і комунікація цієї громадської організації «Вшануй». І я рекомендую вам подивитися, я прикріплю інтерв'ю Катерини Даценко, де вона детальніше розповідає про те, як вони говорять, як вони пояснюють. Питання ж в тому, не в тому, щоб змусити людину стати, а змусити людину встати, а не змусити людину встати, а розповісти людині, а навіщо їй це треба, і чи треба їй це, і щоб в якийсь момент вона зрозуміла, що їй це необхідно, а якщо не необхідно, щоб принаймні вона не ставилася з ворожістю і з агресією для акту вшанування пам'яті з боку когось іншого. І тут я теж хочу процитувати далі сюжет, який Deutsche Welle, Україна, очевидно, зняла дуже класний, тому що я, знаєте, я коли відкриваю якісь сюжети Deutsche Welle українською або російською мовами, то я зразу чекаю, що щось там буде не так. І мені досить сподобався досить збалансований сюжет, і він багато про що поговорив.
І, зокрема, там був в гостях Антон Лягуша, історик, якого я для вас уже декілька разів цитувала, і це мене надихнуло на те, щоб знайти ще одну цитату, яку мені хотілося б використати в цьому етері.
Для історика Антона Лягуші хвилина мовчання – нагадування про ціну незалежності. Водночас він проти того, аби діти в школі вставали щодня під час хвилини мовчання, адже це перетворює ритуал на повсякденність. Також Лягуша не вважає, що українців треба змушувати зупинятися.
Незважаючи на те, що я проти насильницького впровадження хвилини мовчання, для мене вона все одно є дуже сильним ідентифікатором свого чужого. Коли людина раптом о 9 ранку зупиняється і стоїть, я розумію, що ця людина переживає хвилину мовчання, і це моя людина. Ну, тобто я разом з цими людьми живу в цій країні, і це люди, з якими я буду розділяти біль цієї країни і трагедію цієї країни. Бо нічого гучніше не говорить, ніж тиша. І це дуже важливо.
І я знову ж таки повторюся, що я погоджуюся з думкою Антона, і мені здається, що у поширенні практик меморіалізації і ставлення до цих практик у нашому суспільстві, у нашому просторі нам треба, по-перше, бути терплячими до оточуючих, тому що ми живемо у світі, який дуже сильно був деформований як в плані пам'яті, так і розуміння історії, так і самоідентифікації, так і травматичних досвідів, які ми проходимо. І попри те, що у Вахтанга Кіпіані дуже багато дуже вдалих комунікацій, пов'язаних з історією, і на цьому каналі я теж багато чого викладала, цей пост мене дуже сильно засмутив, тому що він не сприяє тому, щоб ті, хто не підтримував цей акт меморіалізації до того, приєднався до нього. Це довгий шлях, і цей довгий шлях можливий за рахунок довгих пояснень. Результат цього довгого шляху, він можливий після того, як ця тема буде багато разів проговорена і стане зрозумілішою і емоційнішою до тих, хто до неї ще не приєднався, але приєднається.
Ми часто говоримо про воїнів третій особі, а не конкретно. Немає такого прямого зв'язка. От як ви відчуваєте?
Так, безособовість – це не про нас, бо в нас немає там аморфного радянського солдата, якого ми маємо згадувати. У нас є конкретно наші українці або там іноземці, які воюють за нас, і їхні імена ми знаємо. Тому ми кожен із нас можемо згадувати конкретне ім'я. І це про те, що казала Іра, і це те, що ми продукуємо, зокрема, на бізнес, що ви можете персоналізовано робити свою хвилину мовчання за кимось.
І це може бути підказкою для когось. Насправді я закріплю декілька посилань, в яких Катерина Доценко дає коментарі з приводу того, як для себе зробити цей церемоніал зрозумілішим, зрозуміти, чому ти зупиняєшся, якщо раптом, ну, у людини немає абсолютно ні розуміння, ні прив'язки, ні якоїсь персональної ідентифікації, пов'язаної з цією хвилиною, а це абсолютно може бути, тому що, знаєте, для когось зупинитися на вулиці в той момент, коли зупиняються інші, це момент зв'язування себе з тією спільнотою, яку ти бачиш своєю, а для когось це входження в ту спільноту, яку ти своєю ніколи не бачив, і раптом тобі треба бути з нею в одному полі, і це може тільки відлякати і навпаки викликати протест. Ми живемо у дуже скаліченому суспільстві колонізаторськими практиками, відторгненнями власної ідентичності, відкиданням мови, відкиданням історії, відкиданням свого. Тож не дивно, чому у нас стільки багато відкидань і цієї практики в тому числі є. Я її бачу час від часу в соцмережах, і от на цьому тижні побачила такий яскравий приклад. Натомість я можу сказати, що насправді я пам'ятаю, як колись їхала в таксі, проїжджала Міністерство оборони, якраз був затор, ми біля Міністерства оборони о 9 ранку стояли, і там був якраз ранковий церемоніал з вшануванням пам'яті і з пострілами. Це було ще до 22 лютого, 22 року. І я пам'ятаю, як водій таксі в якийсь момент такий, типу, а що відбувається? Ой, а це за нашими загиблими. І видно було, як у нього от через оцю хвилину, через те, що він потрапив в цю хвилину, в момент, де він чітко відчував, що хтось зараз вшановував пам'ять, і для цієї людини це важливо, і що він потрапив, ну, в якусь таку площину, яку до того не потрапляв. Видно було, як у нього потім, ну, навіть розмова якась змінилася, тому що він знову повернувся в контекст того, що війна триває. Тому що дуже багато все одно відірваних від війни людей. І, зокрема, коли я бачу супротив до цього акту вшанування, і, зокрема, це відбувається як захисна реакція від того, що мені треба, значить, пам'ятати, що у нас війна зараз відбувається, я хочу жити своє найкраще життя. На жаль, ми живемо в такому просторі.